Так, доброго дня. Тест-драйв будемо робити на Honda Dio 110, JF31 моделька. От, що я вам скажу про Dio? Dio, перш за все, це інжекторний скутер на великих колесиках. От, які переваги в Dio? Перевага в кліренсу, перевага в великих колесах 14-х. От, відповідно, він комфортніший. І перш за все, самий головний, скажімо так, момент цього скутера — це те, що він економічний. Він дійсно за рахунок колес їде своїх там 60-70 на низьких обертах, його практично не чутно. Тобто комфортний, м'якенький апарат. І доволі з непоганим таким стартом по швидкості. От, посадка не дуже зручна, або, можна сказати, не сама зручна. От, як на звичайному стільчику, але хоча добре, що в нього рівне сидіння, можна відсунутись назад, ну і в принципі в загальному можна сказати, що зручно. От. Так що таке, в принципі, моделька цікава, прикольна і за умови там експлуатації 60-70 дуже-дуже приємний розхід по бензинчику. Плавний, тихохідний такий скутер, в нього немає як такої вібрації. Ну, взагалі супер. Дуже тихенько їде. От. Максимально комфортно для мене, я б сказав, це 50-60. От. А як по максимальній швидкості, як правило, це в районі там 80-85, більше вони не їдуть. 80.
Ну, як я і говорив, максимальна швидкість в районі 80-85 км на годину. От, при цій кубатурі, при його класно. Хтось приїхав собі, викинув сміття і все. Українці. Так, ну що, закінчуємо коротенький тест-драйв. Дійсно гарна моделька, економічна. В районі 80, 85, 90 буде максимальна швидкість у цієї моделі. Також можна вживу подивитися техніку в Одесі на об'їзній дорозі. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, будуть ще гарні пропозиції. До нових зустрічей.